Пане Ігорі, ми так назвали одну з підтем, якого чорта вибрали головою НАБУ, і мені, знаєте, пригадується, коли питали Авакова, Аваков чорт, він каже, а чо чорт, може і янгол. То давайте я вас теж ширше спитаю. Обрали янгола чи чорта на голову НАБУ? Я розумію, що там, як правило, дається хоча б 100 днів, щоб зрозуміти, про що він, для чого він. Але в нас є таке поняття, як бекграунд і зв'язки. І от зараз якраз антикорупціонери встановили, що так чи інакше, хай не напряму, але ниточки все одно ведуть в Офіс президента. То мене цікавить, наскільки в нас буде незалежний і незаангажований голова НАБУ, органу вистражданого, виплаканого, виплеканого, та і якого, на який роблять ставки наші західні партнери. Не буде боротьби, не буде грошей, не буде підтримки. Ми отак залежимо від, власне, і від антикорупційних органів.
Ви розумієте, справа в тому, що цю людину, яку поставили, ну давайте так. Ми хочемо сказати, ставлячи цю людину на боротьбу з усією корупцією в Україні, що він подолав корупцію в архібудконтролі. Він же сам дав собі оцінку, він сказав, що це сама найкорупціоногенніша структура в Україні. Отже, він боротьбу з корупцією в цій структурі не робив, він її очолив. Ну все. Їдемо далі. Очолив саму корупцію, замість того, щоб очолити боротьбу. Ну раз він сам собі дав цю оцінку. Другий момент. Ні, ну я можу повірити, що одеська митниця сама чесна митниця в світі. Ну, але ж ви знаєте, я колись в мене така є, така вислів такий є, рай же ж він для мучеників, а не для придурків. Ну, я не придурок. І я хочу в рай. Тому що я не придурок. І я розумію, що таке митниця. Слухайте, ну я, ну от хто-хто, а про митницю я можу тут лекції читати. Я 17 років пропрацював в кримінальному процесі адвокатом. Я знаю половину контрабандистів в лице і таких же самих митників знаю в лице. Розумієте? Тому в цьому контексті я ніколи не повірю, що в нас одеська митниця не займалась корупцією, тому що якщо підняти публікації, подивитися період, в який працював даний громадянин на тій посаді заступника керівника одеської митниці, то можна зрозуміти, що там відбувалося. Все, їдемо далі. Конкурс. А отут в мене питання до наших тих славнозвісних західних партнерів, яким ми довіряємо. І якщо вони проігнорували, що громадянин, який хоче бути директором НАБУ, декілька, ну я там утрірую, декілька днів тому, не зміг пояснити свої статки, проходячи конкурс на директора НАБУ Одеської області, ну не зміг пояснити, звідки в нього гроші.
І сьогодні вони голосують за те, щоб ця людина стала директором НАБУ, ну то я вам скажу так, то грош їм ціна. І довіра до їхньої чесності і незаангажованості в мене рівно ось тільки волічки. От так от я от такий категоричний. Не може бути людина трішки злодій. Не може.
Да, ну, дозвольте, пане Ігорю, як пояснювали в антикорупційному Шабунін і компанія, вони кажуть, що проблема західних партнерів чи західних цих людей, які долучалися до конкурсу, вони кажуть, до них приходили з Офісу президента і казали, це ви затягуєте конкурс, це через вас у нас проблеми, нам треба швидше обирати голову НАБУ, а ви крутите носом. І ті люди, яким дали завдання обрати, да, чесну, незаангажовану особистість, вони якби обирали з того, що було. Не те, щоб я там їх зараз виправдовую, але ж тут теж були тонкі маніпуляції і тиск в потрібний момент.
З 20 людей, які пройшли конкурс на знання законодавства, вони не знайшли жодного, хто може пояснити свої статки. Ну слухайте, ну я ж не ідіот, ще раз наголошую, рай для мучеників, а не для придурків. Відмазки ті, які зараз вони ліплять, це відмазки Горбатого. Це так, як знаєте, це як Лавров виступав десь в Індії, що Україна напала на Росію, розумієте, і весь зал рже. Ну давайте ще ми з вами посміємося. Ну не буває жінка трішки вагітна. Якщо ти антикорупціонер, якщо ти міжнародний партнер з колосальним досвідом, то як ти наступиш собі на горло проголосувати за людину, яка не може пояснити свої статки? Це ж чиста корупція. Ну і це він пояснює, що на нього натиснули з Офісу президента, ну нехай відкличе свій голос. Це, до речі, один із механізмів, як це зробити. Нехай відкличуть свої голоси. Вони цього не роблять. А я вам скажу, на моє глибоке переконання, порішалі. От що би мені там не казали, нічого в цьому світі просто так не відбувається. А вже за які плюшки порішали? Зараз кажуть, от Лапін обвинуватив. Ні, я не обвинуватив, я так думаю. Наша свобода думки дозволяється. Так от ці от міжнародні партнери з ними порішали. За які плюшки я не знаю. Я просто не знаю. І в мене довіри до них нема. Можливо, Віталій їх якось, ну, це ж люди, яких він особисто знає. Можливо, йому соромно, і він намагається якось знайти це виправдання. Але я би навіть і не шукав би, тому Віталія, користуючись нагодою, не пачкайся. Не пачкайся, це брудні люди, з ними порішали. Вони проголосували за людину, яка не пояснила походження своїх статків. Все. Все остальне це від лукавого. Можна там петляти, там наїхали на нас. Якщо наїхали, вийде холяра ясна в площину медійну і скажи, до мене прийшли від Єрмака, на мене тиснуть.
І тобі честь і слава. І весь той конкурс анулюють і по-новому, і ніхто тоді з інших західних партнерів не буде звинувачувати Україну, що ми тут конкурс затягуємо, не буде звинувачувати тих західних партнерів в затягуванні конкурсу. Чому? Ну не було достойних. Все, слідуючий конкурс. Та, ви знаєте, я готовий був би ще посидіти без директора НАБУ ще 2 місяці. Нічого страшного. Слухайте, скажіть, будь ласка, можливо, ви пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, я нагадаю, скільки відбувався конкурс на директора ДБР?
Ну, багато. Ну, там ні, ну, там після труби, потім там наступний.
Декілька
Я маю на увазі, що багато в нас було вже людей.
конкурс, якщо я не помиляюся, чи передостанній, один із конкурсів на директора ДБР,
Так, це коли перед Новим роком дуже таємно подавали документи.
вони заявочки зробили, бистренько за декілька днів провели конкурс. Корона не впала, не розсипалися, ніхто не вмер. Знаєте, я скажу так, завжди можна знайти 1000 причин, щоб щось не робити. Я волію все-таки знайти одну причину, щоб зробити правильно. Тоді воно буде правильно, тоді, якщо ти не знаєш, як поступити, поступай по закону. От просто, коли ти не знаєш, як поступити в цій ситуації, бо тут з одної сторони сроки, з другої сторони Єрмаки, з третьої сторони там Татарови, то тоді поступи по закону. І буде тобі честь і слава. А все остальне, кажу, від лукавого. Тому я вважаю, що Офіс президента порішав недорого з тими західними представниками конкурсної комісії, які в нас обирали директора НАБУ, котрий не зміг пояснити свої статки при попередньому конкурсі. Крапка.
Ви просто заздрите, Ігор Лапін, тому що за ваш час не було свого Кабміну, своєї Генеральної прокуратури, свого ДБР, свого НАБУ, свого СБУ, дай Боже пам'яті. А тепер, знаєте, я просто дуже люблю грати в монополію, і от якби в мене все це випало, то я була б теж найщасливішою людиною. Тепер не тільки будуть Татарова відбілювати, тепер взагалі можна бути спокійним, що, хоча добре, що тільки зараз обрали голову, тому що не було б в нас всіх цих антикорупційних розслідувань і заступника голови фракції «Слуга народу» і інших, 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 тому що би заздалегідь попереджали.
Ви знаєте, я вам скажу, в мене є можливість спілкуватися, ну, скажімо так, з хорошими людьми з західних партнерів. І коли я з ними спілкуюсь, кажу, ну ви ж бачите, що в нас іде все до диктатури, що в нас малий, як то написав один із колег, блогерів, коли маленька Вова стає великим хело. От, ну, в нас так відбувається в Україні, це не я сказав, це не Лапін. От, кому цікаво, прийдете до мене, підпишитесь на мій YouTube канал Лапін from Ukraine, я там скажу. От, ну суть не в тому.
Тобто, і коли ти кажеш їм, що ну ж ви бачите, що йде узурпація влади, що йдуть утиски, там, правоохоронні органи заточуються всі, що все призначення через Банкову, що є повністю десакралізація інституцій, там, парламенту, Кабміну, всі вони бігають на Банкову, отримують вказівки, коли вже навіть договорились до того, що депутат Верховної Ради на зустрічі з закордонними партнерами має з собою водити представника СБУ за кордоном. Ну, тобто це якийсь абсурд. Да? Тобто це маленька Росія будується в нас в Україні за допомогою Єрмака. Але і каже, що от свобода слова, і приводить як приклад там закриття телеканалів одних, там, спонсорування за державний рахунок інших телеканалів, да, там, олігархічних телеканалів. І вони мені кажуть, ті мої знайомі, слухай, ти каже, думаєш, що ми офісу про це не говоримо? Ми говоримо, а офіс каже, да-да-да, і далі робить своє. Розумієте? Вони погоджуються з нами, що да, ми це поправимо. І далі роблять своє. Але західний світ сьогодні допомагає Україні, а не Офісу президента. Тому що Україна сьогодні щит західного світу і демократії від російської навали. І вони будуть допомагати, і будуть це все терпіти, оці от отговорки, але потім вийде умовний Бернс, голова розвідки ЦРУ, і буде розповідати, як готувався Київ до здачі, як відводилась легка кавалерія, 4-та бригада Нацгвардії з Гостомельського аеропорта. А потім вийде ще якийсь умовний Бернс і ще нам щось розкаже. Захід, розумієте, Зеленський зараз, купаючись в тих оплесках, він не зважає на тонкі дипломатичні натяки. От просто він думає, що так буде вічно. А так вічно не буде. І умовний генеральний прокурор Лапін колись, можливо, умовно, прийде і спитає і за Антонівський міст, і за Чонгар, за все спитає. Повірте мені, от чесно кажу, це відбудеться. Чи при цьому слідуючому парламенті, це залежить від того, хто буде формувати коаліцію. Якщо коаліція буде формуватися на двоїх, Зеленський і там умовний там Арестович з ОПЗЖ, ну це одна історія. А якщо вона буде формуватися на троїх, умовно там військові, мери городов, да, я так зараз кажу там, європейські цінності, армія, мова, віра, тобто якщо та коаліція буде, перше, що почнеться, це Вагнергейт. Друге, що почнеться, НАБУ почне зразу розслідування по 41 мільйон, які відмивали приватбанковські гроші Коломойського через офшорні прокладки 95-го кварталу. Третій Лапін буде розслідувати про заяву Держдуми Росії, яка, до речі, можливо, ви не в курсі, ваші глядачі, буквально 30 секунд уваги. Значить, в Держдумі Росії один з депутатів висловився про те, що потрібно заборонити серіал «Свати», бо гроші від нього йдуть на фінансування до президента Зеленського. Слухайте, Тобто вони ж не просто це сказали, що їм так шкода гроші, які йдуть Зеленському. Вони ж більше на цьому мають, наприклад, від трансляції тих сватів. Але ж вони сказали, що до сих пір Ліпецька фабрика в лапках умовна, да? Тільки Ліпецька фабрика то був фейк, а свати це вже не фейк. І я спитаюся, чи такі, як я, неважливо, я зараз там не за свою персону переживаю, мені нема що переживати, я відвоював чесно, і поэтому мені, скажімо так, до лампочки їхні проблеми, але я знаю, що умовний, чесний генеральний прокурор порушить ці справи. Просто-напросто. І ми всі дізнаємось правду. От наші громадяни просто будуть офігівати від того всього.
А я, пане Ігорі, не впевнена. От ми це залишимо вже на наступну нашу зустріч, але я не впевнена, що більшості українців це потрібно.
То за що ми тоді воюємо, якщо цього не відбудеться?